Він четвертий курс філософ, він прийшов до нас філософію викладати, і просто, ну, так якось, ну, хороша людина сама по собі, і просто коли дізналася, що він пішов в батальйон Азов, стало за його життя якось, ну, трошки боязно, тому що одне діло, коли кажуть взагалі, це страшно, а коли вже знайомі люди, які тебе оточують, а вони також ідуть, і коли ти чуєш, що повістки приходять до тих же самих твоїх знайомих, вже стає набагато страшніше за їхнє життя. Тобто навіть ця акція, ми знаємо, що там наші черкащани хлопці, і все ж таки хочеться хоч якось їм допомогти, хоч так тут, на мирній частині, допомогти.
Да.
Тишком-нишком.
Держава, в принципі, не при пам'яті, тому що держава сьогодні, і навіть місцева влада, я так скажу, чули, що 6 джіпів купили, да? От 6 джіпів стоїмость 2,5 мільйона, їх подали куди? Їх подали в батальйон Черкаси. Патріотично, красиво, але батальйон Черкаси на сьогоднішній день знаходиться де? У Котовському. Це Одеська область на границі з Молдавією. Вони, в принципі, там сидять і ждуть. Скільки вони ждать будуть, не зрозуміло. Може, їх завтра перебросять, може, і не перебросять, може, війна закінчиться і вони не будуть задіяні. А ось оце ці хлопці, які ось тут, і один, бачите, там без Олег Петренко, він засвідчений, так сказати, ці не світяться, він засвідчений вже. От, він приїхав в прошлий раз, зібрали його друзі, товариші, знайомі, його якась частина коштів, грошей, і купили точно такий джіп, який купили 6. От він купив, ну, миром собралися, він його купив, цей джіп, оставив тут у Черкасах, мастера там зробили дуги, поставили обладнання для того, щоб там кріпити кулемет, і він на цьому джипі завтра, післязавтра виїжджає туди, на ньому буде воювати. Людина купляє за свої кошти машину, люди, друзі йому допомагають, їде воювати. От, тому що там передова, там вбивають, от, там все Донецьк, вони в Донецьк кожну ніч вони на вилазку їздять в Донецьк, от, ходять, от, пішком ходять, от, на машинах їздять, патрулюють, а 6 джипів влада дала, і вони поїхали у Одеську область, там стоять. Тобто я вважаю, що влада не при пам'яті, як вона була тоді не при пам'яті, так вона і зараз не при пам'яті. Це моє переконання. І до цього є, наприклад, сьогодні фактичний доказ, те, що я вам сказав.
Главное, волонтеры пошла мама коктейль пива. Да сейчас еще спрашивали.
10 минут.
Підтримка, оце люди підтримують, чим можуть, як можуть. Були люди з Білорусі, вони купили зубну пасту. Приносять, дітки приносять. Купляють все, інструменти, ізоленту, мило, все, що треба.
Щасти їм. Вертайтесь додому живі.
Розкажи, що це ти зробила?
Танк.
Танк?
Да.
Ти хочеш, щоб його передали військовим?
Да.
А чому ти це робиш?
Бо хочеться їм зробити приємно.
Що б ти хотіла їм побажати?
Ну, щоб вони швидше вертались до своїх жінок і мам. Солдата.
Солдатам, що ти хочеш їм сказати?
Принести перемогу.
Здобули перемогу, щоб поверталися живими.
Щоб поверталися живими.